З нами на зв'язку заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий ранок.
З якими новинами другий день дві тисячі двадцять шостого року в Херсоні розпочинається?
Тривожні новини, як завжди, росіяни не припиняють бити по Херсонщині з цих видів озброєння, які в них є. За минулу добу в нас семеро постраждалих та один загиблий. Загиблий внаслідок артобстрілу тридцятитрьохрічний чоловік, який загинув в районі вулиці Миру. Світла пам'ять та співчуття рідним. Ще троє людей, які постраждали внаслідок атаки російського безпілотника «Молнія» по десятиповерхівки, якраз десятий поверх було влучання. Постраждали троє людей, які були доправлені до лікарні. Також вчора ввечері на виїзд виїхала карета швидкої допомоги і було здійснено напад на цю автівку, внаслідок чого постраждали двоє цивільних людей внаслідок вибуху вибухового пристрою, який скинули на автівку поряд, та також постраждав водій автівки.
Угу.
Загалом сім постраждалих за минулу добу і один, одна людина загинула.
Ви рахували кількість обстрілів, кількість дронів, запущених по Херсонщині правобережній в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Рахували, що двісті тридцять тисяч снарядів разом з дронами прилетіло на територію правобережної Херсонщини за минулий рік. І також рахували, на жаль, загиблих триста сім загиблих, серед них шість дітей, шестеро дітей і дві тисячі п'ятсот сімдесят постраждалих, поранених. Там також шістдесят дітей, і половина з цих постраждалих і загиблих, майже половина і там, і там, це внаслідок атак російських безпілотників.
Угу. Жахаюча статистика, насправді, двісті тридцять тисяч ударів. А в порівнянні з двадцять четвертим роком, я думаю, це серйозне зростання, так?
Так, так, збільшилось суттєво, ну, звичайно, за рахунок того, що збільшилась кількість атак російських безпілотників.
Угу. Ну і внаслідок російських ударів фактично знищена Херсонська ТЕЦ. Зараз в Херсоні плюсова температура, але все одно холодно, плюс один, плюс сім прогноз на сьогодні, на завтра до мінус одного прогнозують синоптики похолодання. В зв'язку з тим, що вочевидь є проблеми з опаленням. Як ви виходите з цієї ситуації, як люди гріються?
В різному, в різних районах дійсно є будинки, які були заживлені до ТЕЦ, які без централізованого опалення туди доставляємо і теплообігрівачі електричні, люди також опалюються газом. Ну, на жаль, така ситуація, більше зараз нічого не можемо зробити за рахунок поганої безпекової ситуації, да, яка не дозволяє нам відновити ТЕЦ. Але пробуємо запускати різні е, варіанти е, централізованого опалення, щоб заживити ці е, домівки, які були заживлені до ТЕЦ. Думаю, що люди також, е, де з'являється тепло, розуміють, що ми робимо все можливе, але дійсно не тільки по ТЕЦ гатять росіяни. Минулої доби було, були влучання і по іншим теплогенеруючим підприємствам, тому ситуація важка і дійсно погода поки нас виручає, що е, плюсова температура, хоча вночі мінус.
Пане Олександре, дякую, що тримаєте нас в курсі справ в Херсоні та на Херсонщині. Це був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.